Сьогодні я сервірую стіл за допомогою різдвяних в'язаних підтарільників. Ці підтарільники я в'яжу вручну і використовую натуральні матеріали, які відмінно тримають форму, підходять для багаторазового використання та легко перуться. Для них я обрала класичні різдвяні кольори – червоний, білий, зелений та добавила золото, яке робить їх ще привабливішими. Я поєднала їх із простим білим посудом та святковими серветками. Вони ідеально доповнюють різдвяну атмосферу та добре пасують до святкових страв і прикрас. Ці підтарільники не лише прикрасять ваш стіл, а й подарують вам відчуття тепла та затишку. Вони можуть стати прекрасним подарунком або елементом вашого святкового декору. На вашу реакцію я, звичайно, чекаю в коментарях.